Добрий вечір, громадське ТБ Pryazovia. Сьогодні у нас в гостях Андрій Сивий, заступник командира батальйону ОУН. Сьогодні поспілкуємось на дуже актуальну тему. Це підрозділ, стосовно підрозділу партизанського «Равлики» і, власне, процесу затримання, утримання і, взагалі, слідче діло. Дослідимо з паном Андрієм. Добрий день, поближче до вас.
Добрий день.
Почнемо, мабуть, з найпростішого. Хто взагалі такі є равлики, на вашу думку? Адже зараз думки ці розходяться, тобто люди вважають, що одні люди вважають, що вони є патріотами-партизанами, інші вважають їх розбійниками. Хто вони є, на вашу думку?
Ну, на мою думку, я знаю чітко, хто вони є. Вони є бійцями, троє із них у всякому разі, це бійці батальйону ОУН. От, боєць на псевдо Дончанин. От, я не хочу називати його прізвище, ім'я по батькові, оскільки із псевдо ви зрозуміли, що він народився і проживав в Донецьку, тому в нього є друзі, родичі, і не хотілося б, щоб там якісь були наслідки негативні з нашої розмови. От, ну, я вам хочу сказати, що підрозділ був створений, я, правда, не знаю, чому равлики. Вони навпаки були дуже мобільною групою, вони пересувалися, вони могли за кільканадцять хвилин бути в другому кінці міста, за 2-3 години вони могли побувати в двох секторах. Тобто вони дуже мобільні хлоп'ята і вони практично не відпочивали, не спали. Ініціатором, до речі, якби ініціатором заснування такого підрозділу от, виступали, ну, я не можу сказати, що вся СБУ, оскільки ви ж розумієте, 80% того, що роблять спецслужби, не афішується. От, але я чітко знаю людей, які займались з цією групою. Це діючі офіцери Служби безпеки України, і це однозначно. Хлоп'ята непогано працювали.
Але от получився збій. Я навіть для себе ще не можу чітко вияснити, що стало причиною цього збою. От, розберемося, звичайно, розберемося, роздамо всім сестрам по серьгам. От, але стався збій. Хлопці отримали інформацію, що на закинутій фермі, там в якомусь господарстві, збираються командири спящих звеньев, так називаємо спящі звенья, це, щоб ви розуміли, ну, скажімо так, невеличкі розвідувально-диверсійні групи ворога, які заходять на нашу територію. От, для них приготовано, скажімо так, якісь певні умови проживання, вони собі живуть, вони можуть навіть жити в квартирі, там, в хаті, на якійсь фермі. Ну, все залежить від того, в якому напрямку вони працюють і яке завдання вони мають виконати від конкретного завдання. От. Але поки що вони от закидуються, але поки що вони мовчать. Вони собі ходять серед нас, магазини, звикаються з обставинами, ведуть невеличку таку розвідувальну роботу, нікуди особливо не встряють, ніякі мітинги, ніякі процедури. Ну, це так зване спяще звіно. Вони собі сплять. В певний час якась рука нажимає кнопку будильника, їх будять, і вони тоді виконують завдання. Такі групи є. Я думаю, що такі групи і в Києві є, не тільки прифронтові якісь лінії. І виявляти вони дуже гарно екіпіровані, дуже гарно замасковані. Зазвичай це або місцеві люди, або їхні родичі. Тобто в них прекрасні легенди, до них дуже важко, скажімо так, пред'явити якісь претензії. От. Так от була така інформація, от, що на цій фермі збираються на нараду командири кількох груп, кількох спящих таких от звеній. Ну, хлопці пішли їх брати. От. Як потім вияснилось, ну, звичайно, сам дончанин уже теж каже, я зрозумів, що ці люди не мають відношення ніякі до розвідувально-диверсійних груп, що це просто роботяги, що це звичайні трудівники, які думають, де взяти 20 копійок, щоб купити мастильні матеріали і як засіяти, як закультивувати те, що посіяли. Тобто це наші, скажімо так, годувальники по великому рахунку.
Ну, звичайно ж, ні в кого на <clears throat> лобі тут нічого не написано, хто він такий є, чи він диверсант, чи він терорист, чи він... Звичайно, хлопці їхали брати терористів, тому була, скажімо так, ними застосована якась, ну, груба фізична сила. Там. От. Потім, коли все це вияснилося, були визвані працівники міліції. От. Ну, там, от, ну і працівники міліції, скажімо так, повели себе, їм сказали, що ось це вилучено. Я не знаю, там якісь прапорці було, там, але не більше. От, їм сказали, що ось це вилучено, тобто тут ніякого криміналу, якщо там якийсь фермер навіть є великим там, сторонником Росії чи якоїсь там ДНР чи ЛНР, ну, це його особиста справа, я думаю, ну, крім того, що чисто по-людськи я можу сказати, що це негідно. От більше ж я це ж не можу я йому нічого по нашому сьогоднішньому законодавству пред'явити. Але тим не менше, хоча все було віддано, от, ну, сейф, оказується, ніхто не ламав, ніхто не вскривав, бухгалтер відкрила сейф. От, в сейфі були там якісь бумаги. От, їх, скажімо так, ну, особливо не роздивлялися, тому що серед хлопців не було, скажімо так, спеціалістів, якихось там експертів, дешифрувальщиків, там могли бути якісь і зашифровані списки людей під виглядом відомості виплати заробітної плати, там могли бути якісь зашифровані, скажімо, списки. Тому їх ніхто не розбирав, вирішили віддати їх уже спеціалістам. Тому все, що було в сейфі, акуратно забрали. От, особисто, ну, неважливо, хто забрав, ну, хлопці забрали. Потім приїхала друга група міліції, яка вже мала своєю ціллю іменно заарештувати цих хлопців. Знаєте,
Ну, наскільки відомо, вони здалися без супротиву.
звичайно, ну який супротив? Вони ж бачать, хто приїхав, що ж не було. Хоча, я вам скажу чесно, хлоп'ята, вони вже понюхали пороху і непогано. От той же самий дончанин, до речі, це звільнити їх — це є діло моєї честі, тому що в нас особисті дуже близькі стосунки. От він двічі практично без перебільшення врятував мені життя. Один раз при затриманні Офіцера ДНР. Там, ну, він виявився таким здоровим дядьком, фізично сильнішим за мене набагато, тренованим, молодим, такий 36-літній кінь такий. Він там мною мотав як чимось непотрібним, такою тряпкою. От, і на мою, скажімо так, радість і на моє щастя ввірвався мій побратим дончанин, кинувся йому в ноги, і ми його вдвох якось скрутили вже. От, другий раз дончанин мене витягнув із-під обстрілу в аеропорту на дозиметричній вишці, де ми стояли разом з ним. Тут хлопці, і всі ці хлопці, вони мали досвід, скажімо так, бойових операцій, тобто якби вони оказали спротив, ну, тут питання, чи затримали б їх, чи не затримали, але вони спокійно сказали, ну, до вияснення, так до вияснення, будь ласка. От, сіли, поїхали з міліцією, куди їм сказали, не питання. Все показали, все доповіли.
Є такі шептуни, які кажуть, що справу цю сфабриковано. Якщо ви можете пояснити людям, хто, власне, на вашу думку, сфабрикував цю справу, кому це було б вигідно, чи є докази того, що справа сфабрикована, і де вони, де їх можна побачити, у чому їх можна прогледіти?
Знаєте, мене теж дуже це цікавить. І є в мене деякі думки, але поки що я дуже вибачаюсь перед глядачами, але поки що я не хотів би про це говорити, тому що, ну, противоядіє може знайтися раніше, ніж яд капне, розумієте, тому не стрельне це, не вистрілить ця позиція.
Але найближчого часу...
Але мені теж дуже цікаво, хто це зробив і з якою ціллю. Звичайно, це ворожа провокація. Той, хто це зробив, це ворог. От. Ну і відповідно, звичайно, будуть виводи.
А стосовно процесу цієї справи, як триває процес, хто виступає як звинувачувач, які у них аргументи, які аргументи у нашої сторони, які перешкоди хлопці зустрічають зараз на своєму шляху?
Ну, про перешкоди вам би набагато краще розказав би адвокат, які там перешкоди зустрічаються.
Більш
Знаєте, я, чесно скажучи, не спеціаліст, тому я навіть судити не хочу. Але справа дуже мутна. Справа дуже мутна. От я двічі зустрічався з начальником УВД області. От він вник в цю справу, хоча веде справу не міліція, веде прокуратура, він вник в цю справу і, знаєте, Вона дуже гарно зроблена. Ця справа дуже гарно зроблена. Але ви розумієте, зараз така от ситуація вийшла, я не знаю, хто її автор, є в мене догадки, але догадки — це ж таке діло. Не знаю, хто таку симфонію написав, який композитор. От, але якось так виходить, що на сьогоднішній день ця справа більше б'є навіть не по равликах, не по нас, як материнському підрозділу цієї структури. От, і сьогодні ця справа найбільше б'є іменно по міліції, тому що
Тобто ви вважаєте, що основний удар повинен був прийтися не на хлопців, а на органи?
ви розумієте, такі речі, якщо ця група працювала і виконувала певні завдання, вони виконували завдання і є певні результати цих завдань. Тобто люди, які, скажімо так, їм робили легенду, люди, які їх прикривали, от, вони мали сісти за стіл і гарно розібратися. От, всі зацікавлені особи, скажімо так, і від МВС, і від СБУ, і від прокуратури. От, взяти їхнього командира, сісти і розібратися, чого так вийшло, що ж таке, от, і все. Звичайно, дуже великий негатив, що тут були, якби вийшли такими от потерпілими, от, прості українці, прості люди, які просто, ну, сіють зерно і орють землю, і ну, це дуже негарно. От. Але ж тут знову ж таки люди отримали, якби навіть не завдання, вони отримали інформацію, яка, ну, на сьогоднішній день ми бачимо, не відповідала фактичній. От, і прийшлось, скажімо так, можливо, з цими фермерами там поступити якось трошки жорстко, тому що люди ж не знали, що до чого. Така от ситуація.
Ну і, мабуть, якщо вже це маємо те, що маємо, переходимо, мабуть, до завершення вже. На вашу думку, перспективи цієї справи, чи вона виграшна? І якщо хлопців не вдасться врятувати, що ви, власне, будете робити? І що слід робити суспільству? Адже ви сказали, що мітингувати і виходити з транспарантами ми не будемо. Що слід робити людям, які дуже переживають за...
Ні, як громадський активіст, як громадський діяч, звичайно, я буду казати громадськості, що так і так, це несправедливо, треба, ну, свою думку висловлювати на загал. Але розумієте, ця група це дуже специфічний підрозділ, тобто ніхто там не був штатним працівником органів правопорядку, от, ніхто там не був Ніхто не мав досвіду ведення ні слідчих дій, ніхто не міг передбачити, що отак це може закінчитися. Ми сьогодні всі вчимося. Ми вчимося воювати, ми вчимося сьогодні будувати нові відношення між людьми, ми вчимося сьогодні по-новому якби виховувати людей, чи перевиховувати, чи Бог його знає. Я думаю, в процесі навчання треба дуже, дуже боятися перегнути палицю, бо ми навіть не знаємо, якщо людина працює з лозою, от вона знає, що цю лозу, якщо її вимочити, її можна зав'язати вузол чи березу. А, наприклад, бук чи граб так не можна зав'язати, бо це, от, але це людина, яка вже працює з цим матеріалом. Ми це толком не знаємо, от, тому тут треба дуже-дуже акуратний підхід. Що стосується, наскільки ця справа виграшна, програшна, я думаю, немає ніякої справи. Я думаю, якщо органи прокуратури все-таки захотять довести справу до кінця і посадити хлопців, ну, по-перше, це буде дуже велика несправедливість. От. А по-друге, я думаю, це дуже проблематично, тому що є дуже багато факторів, які не стикуються, і ці пазли не складаються. От, тому...
Ну, зараз же підключилися депутати, вони виступають за те, що вони на поруки беруть хлопців.
Ні, ну депутати виступають для того, щоб звільнити хлопців. Звичайно ж, розумієте, ну, сьогодні я сьогодні не можу займатися, скажімо так, як громадський діяч, тому що, ну, в мене є трошки другі завдання, і там люди чекають від мене трохи других дій. От, але тим не менше я не можу від цього відсунутися, тому що це моє, от, це наше діло честі, тому що замащене ім'я батальйону і замащене ім'я того ж самого дончанина. Я хочу сказати, що при любій ситуації, хто б мені що не говорив, я скажу, побратим дончанин ніколи в житті, ніколи в житті не зробить чогось антиукраїнського, чогось такого, що не на користь українській державі. Це я точно знаю. Це я знаю точно.
Я сподіваюся, що справа буде вирішена демократичним шляхом, що вона буде справедлива, що вона буде такою, закінчиться так, як ми, і суспільство, і ви, власне, цього вимагаєте за справедливістю, за правилами, за законом, в першу чергу, і все повернеться у те русло, у якому воно було.
<laughs> Демократично.
Дякую вам велике за вашу увагу сьогодні, за ваш насичений день.
Дякую.
З вами був Андрій Сивий, Громадське ТБ Pryazovia. Вам гарного дня, глядачі.
Дякую.